Індикаторна діаграма представляє собою залежність тиска P в циліндрі від об'єму циліндра V. Індикаторну діаграму будують за результатами випробувань двигуна. Розглянемо індикаторну діаграму чотиритактного поршневого двигуна внутрішнього згоряння з примусовим запаленням, яка здійснюється за 4 такти і складається із такта впуска, стискання, робочого ходу або розширення і випуска, і здійснюється за два оберти колінчастого валу. Лінія P0 відповідає нормальному, або, як його ще називають, атмосферному тиску. Такт впуска починається з руху поршня від верхньої мертвої точки і продовжується при повороті колінчастого валу від 0 до 180 градусів, поки поршень не досягне нижньої мертвої точки. На початок такта впуска, точка R на діаграмі, в циліндрі знаходяться відпрацьовані гази під невеличким надлишковим тиском. Перед початком такту впуска впускний клапан відкривається. По мірі віддалення поршня від верхньої мертвої точки тиск в циліндрі становиться нижче атмосферного, лінія РА. Це визначається рядом факторів: супротив впускного тракту, частота обертання колінчастого валу двигуна та інші. Середній тиск впуска складає 80-90% від атмосферного. Для дизельних двигунів цей параметр трохи вищий, ніж для бензинових. Під тиском перепаду горюча суміш потрапляє в циліндр. Торкаючись нагрітих стінок впускного трубопровода, головки та стінки циліндрів і змішуючись з залишковими відпрацьованими газами, поступаючий в циліндр свіжий заряд нагрівається. Тому в кінці такта впуска гази в циліндрі мають температуру від 40 до 80 градусів Цельсія. Наповнення циліндра горючою сумішшю або повітрям може бути різним. Воно характеризується коефіцієнтом наповнення, який дорівнює відношенню об'єма потрапившого в циліндр свіжого заряда до об'єму циліндра. У бензинових двигунів коефіцієнт наповнення складає від 0,75 до 0,85. Для дизельних двигунів внаслідок меншого опору системи впуску він складає в середньому 0,9. Чим більший коефіцієнт наповнення, тим більше заряду потрапляє в циліндр і тим більшу потужність може розвинути двигун. В деяких двигунах для збільшення наповнення циліндра на такті впуска використовують наддув, при якому заряд в циліндр потрапляє під надлишковим тиском.
Такт стискання відбувається при русі поршня від нижньої мертвої точки до верхньої мертвої точки і триває впродовж повороту колінчастого валу від 180 до 360 градусів. Лінія АЦ. Обидва клапана при цьому закриті. В точці 1 тиск в циліндрі становиться рівним атмосферному. По мірі зменшення об'єму циліндра температура в циліндрі підвищується і досягає в кінці такта для бензинових двигунів відповідно 9-15 атмосфер і 270-480 градусів Цельсія, а в дизельних двигунів 35-45 атмосфер і температура 450-650 градусів Цельсія. Для більш ефективного згоряння палива, запалення робочої суміші в бензинових двигунах і впорскування палива в дизелях відбувається не в верхній мертвій точці, а раніше в точці 2. Такт розширення відбувається при закритих клапанах впродовж повороту колінчастого вала від 360 до 540 градусів. Лінія Z', ZB. При згорянні робочої суміші різко підвищується температура і тиск в циліндрі. Гази під тиском, який сприймає поршень, здійснюють корисну роботу. Робота розширення газів використовується найбільш ефективно, коли максимальний тиск газів ПЗ в циліндрі відповідає положенню поршня, при якому кут повороту колінчастого вала складає 10-15 градусів після верхньої мертвої точки. В цьому випадку в бензинових двигунах тиск ПЗ досягає 40-55 атмосфер, а в дизельних двигунах 70-80 атмосфер. Максимальна температура газів в кінці згоряння в бензинових двигунах досягає 2200-2500 градусів Цельсія, а в дизелях 1600-1900 градусів Цельсія. Під час такта розширення гази здійснюють корисну роботу, тому відповідний хід поршня називають робочим ходом. Такт випуска починається рухом поршня від нижньої мертвої точки до верхньої мертвої точки і продовжується при повороті колінчастого вала від 540 до 720 градусів при відкритому випускному клапані. Лінія БР.
Момент відкриття клапана відмічений на діаграмі точкою 3. Впродовж цього такта поршень виштовхує із циліндра відпрацьовані гази в атмосферу, виконуючи очистку циліндра. Тиск в циліндрі в кінці такта випуска складає 1-1,2 атмосфери, а температура 600-950 градусів Цельсія. Індикаторна діаграма чотиритактного поршневого двигуна внутрішнього згоряння з самозайманням або дизельного двигуна показана на цьому слайді. Основною відмінністю цієї діаграми від попередньої є більший коефіцієнт наповнення та більший тиск в процесі робочого ходу. В основному діаграма аналогічна діаграмі бензинового двигуна і процесам, що відбуваються.